На даний момент за адресою вулиця Решетилівська проходять роботи по капітальному ремонту з заміною ділянки розподільного газопроводу середнього тиску. Роботи пов'язані з тим, що на існуючому газопроводі середнього тиску часто виникали аварії, пов'язані саме з витоком. Тим самим працівники виконували ліквідаційні роботи. Було прийнято рішення, що цю ділянку необхідно замінити на поліетиленову трубу. Існуючий газопровід стальний, ми прокладаємо поліетиленові труби. Даний газопровод надає газопостачання як і промисловим об'єктам, так і на житлові будинки через шафові регуляторні пункти. Орієнтовна протяжність ремонтних робіт дорівнює тисяча двісті тридцять метрів. На момент проведення робіт газопостачання не припиняється. Коли будуть припиняти газопостачання, споживачів будемо за п'ять робочих днів повідомляти, і тоді вже будемо приступати до проведення робіт, а саме перепідключення проєктуємого газопровода в існуючу мережу.